Підпишіться, хто не підписався. Буду ще виходити в ефіри, тому що я все вам сьогодні все одно не покажу. Доброго дня. Моделька, дівчат, класна, і ми їх отримали, тому кому подобається, дівчат, дивіться, вони гарно тянуться. Це йде кофта альпака. Гарно зроблений комірець, ви можете його застібнути доверху. Бачите, це вже як вам подобається. Можете розстібнути. І на кишеньках, дівчатка, таке саме йде тиснення і е, є ще ось така пряжечка. Бачите, вони дуже гарно тянуться і вони є в кольорах. Це я одягнула вам з комірцем. Зараз покажу ще з капюшоном. Дякую, дякую за серденько, дякую. Зараз, дивіться, є ще ось така. Є, дівчатка, ще ось така. Ця йде з комірцем також, але без тиснення. Ось така ще моделька, дівчат. Це кофти, альпаки на замку. Цей розмір трошечки більший вже йде. Бачите, ось так. Можете так застібнути, можете так. Це, дівчатка, кофти альпаки. Ось так, дівчат. Дві кишеньки, дуже гарно тянуться, вони є в кольорах. Дуже гарна, дівчатка, моделька. Доброго дня. Так, сукні є, дівчат. Сукні теж покажу, але не зараз, добре? Дякую, дякую, Ольга, за троянду. Ось така, дівчат. Бачите, як вони гарно тянуться. Дивіться, є ще з капюшоном, то я вам одягала з, з комірцем. Ось така, дівчат, моделька. Е, Ліна, потрібно вам брати іншу модельку. Якщо оту, то та буде на сто тридцять. Якщо ми за червону говоримо, то буде. Потрібно, я одягну, покажу. Дівчатка, якщо щось цікавить позаду, так само пишіть. Дивіться, і є ось така з капюшоном, дівчат. Вони є в кольорах. Я вам просто самі модельки показую. Коли покажете сукню, через який час? Дівчат, не знаю, чи я сьогодні встигну. Ну, давайте сьогодні ще вийду. Після альпак е, поміняю вітрину і зроблю вам ще сукню. Дякую, дякую, Ольга. Дивіться, ось така, так само вона тягнеться. Є дві кишеньки, ось так зроблена, і йде, дівчатка, капюшон. І йде, дівчатка, капюшон, така моделька, бачите? Вони гарно тягнуться, дівчат, і кожна моделька має свої, дівчатка, кольори. Якщо вам подобається, пишіть. Кожна моделька має кольори. Є стійка, є капюшон, дівчат. Я вам показала три модельки. Це по кофтах, це кофти альпаки. Дякую, Ольга, дякую. Дівчат, якщо потрібно щось позаду, дивіться, є кофти, є кардигани, є альпаки кофти. Біла. Дякую, дякую. Дивіться, ось така біленька. Дівчат, ці альпаки можуть бути і на менші розміри, і на більше. Комусь буде більш вільніше, як оверсайз, комусь буде більш до тіла, тому що це ж альпака. Дивіться, вони також є, дівчатка, в розмірі.